«Багатий тато, бідний тато». Книга написана у 1997 році Робертом Кійосакі та Шерон Лехтер. В ній наголошується на важливості фінансової грамотності, фінансової незалежності та створенні багатства шляхом інвестування в активи, інвестиції у нерухомість. Написана у стилі набору притч, нібито заснованих на житті Роберта Кійосакі. Дія завжди перемагає бездіяльність. Розумні люди – це ті, які працюють з людьми, розумнішими за них самих. У всіх нас закладено величезний потенціал та дивовижні таланти, але всіх нас стримує невпевненість у собі. Якщо ти думаєш, що проблема в мені, тобі доведеться змінити мене. Якщо ти зрозумієш, що проблема в тобі, ти зможеш змінитися сам, чомусь навчитися і стати мудрішим. Більшість людей чекають, що зміняться всі інші у світі, але тільки не вони самі. Перемагати означає не боятися програти. Актив – це те, що приносить гроші до моєї кишені. Пасив – це те, що виймає гроші з моєї кишені. Робіть те, що в глибині серця вважаєте правильним. Але що б ви не робили, вас все одно будуть засуджувати. Вас проклинатимуть, якщо ви щось зробите, і якщо ви нічого не зробите. Робота – лише короткочасне вирішення довготривалої проблеми. Єдиний, найбільш потужний актив, котрим ми усі володіємо – наш розум.
Найголовнішими перешкодами на шляху людського генія є надмірні страх і невпевненість. Гірко бачити учнів, які знають відповідь, але бояться її висловити. Часто в реальному світі процвітають не розумні, а хоробрі. У сучасному світі, що швидко змінюється, важливо не те, що ви знаєте, оскільки знання швидко старіють. Важлива швидкість, з якою ви щось засвоюєте. Ті, що мислять дрібними масштабами, не здатні на великі справи. Страх того, що скажуть люди, для багатьох гірший страху перед смертю. Сила людини у її вмінні зосередитися. Я хочу бути з людьми, які сміливо рухаються вперед. Я не хочу бути з тими, хто тягнеться ззаду. Життя людини – це боротьба невігластва зі знанням. Ми щодня приймаємо рішення – закрити чи відкрити свій розум для нового. Як тільки людина припиняє шукати нову інформацію та заглядати вглиб себе, вона стає неосвіченою. Найпоширеніша форма лінощів – лінь, замаскована під велику зайнятість. Провести все своє життя в страху, так і не здійснивши жодної мрії – ось що жорстоко. Працювати в поті чола за гроші і думати, що вони дозволять купити речі, які зроблять вас щасливими – ось що страшно. Прагнення бути не гіршими за сусідів заганяє людей у пастку. Я рекомендую молодим людям шукати ту роботу, на якій вони чогось навчаться, а не ту, де вони лише отримуватимуть зарплату.
Неконтрольований сумнів та неконтрольований страх створюють циніка. Циніки критикують, а переможці аналізують. Фінансові труднощі часто є результатом того, що люди все життя працюють на когось іншого, і в багатьох після виходу на пенсію практично нічого не залишається. Є різниця між бідністю та банкрутством. Друге тимчасово, а перше на все життя. Якби я міг залишити собі одну єдину ідею, то вона була б такою. Щоразу, коли тобі чогось не вистачає, або ти чогось потребуєш, дай те, що ти хочеш, спочатку, і тобі віддасться сторицею. Це стосується всього – грошей, посмішки, кохання, дружби. Гроші – це не реальна річ, а те, чим ми домовилися їх вважати. Відсутність інтересу до грошей така ж неприродна, як і сильна прихильність до них. Одна із причин, чому багаті багатіють, бідні бідніють, а середній клас у боргах, та, що предмету грошей навчають вдома, а не в школі. Більшість людей дізнаються про гроші від своїх батьків. А що може бідний батько розповісти своїй дитині про гроші? Він просто каже: залишайся в школі і навчайся з усіх сил. Дитина може чудово закінчити школу, але в плані фінансів її розумовий багаж буде бідним, а час уже не надолужити. Гроші приходять і відходять, але якщо вам відомо, як вони працюють, ви можете керувати ними і ставати багатшими. Невдача надихає переможців.
Більшість людей ніколи не виграє, бо дуже бояться програти. У цьому винна школа. Школа вчить нас, що помилки – це погано. Нас карають за допущення помилок. Але якщо подивитися на корінь речей, адже саме на помилках люди й навчаються. Ми вчимося ходити, падаючи та встаючи. Якби ми ніколи не падали, ми б ніколи не пішли.